Чи помітили ви позитивні зміни у черкаському міському транспорті?
Наверно, да, автобуси поміняли, нові зробили. То, я думаю, буде краще.
Ну, нові автобуси появилися. Раніше ж були пазики, чи як вони називалися.
Так, ну і з'явилися маршрути, це там 22-й, 20, який 22-й, 20, не пам'ятаю номера, це красненькі. То супер.
Та нормально. Дело в тому, що як це маршрут 21, то дуже гарно зараз великі такі ті самі автобуси стали їздити. То, якщо чесно, ну, як по мені, той маршрут, що я знаю, то наче зручно зробили.
Ой, вообще ужас. Если честно, меня не было 3 года, я только прилетела 15 числа, поэтому это ужас. Ну, то есть, как бы, чему? Окей, опять же, вернемся тому, кто к деткам, с родителями, да, который заходит в транспорт и которому надо пройти весь путь с конца в начало, дабы оплатить проезд. Водителя не каждый хочет открывать первую дверь, дабы зайти. Ну, не знаю, троллейбусы с виду вроде лучше, а когда заходишь вовнутрь, это катастрофа. В плане кондиционеров, вытяжки, каких-то таких элементарных моментов, которые летом просто необходимы.
Ну, тільки замітила, що 21 автобус трошки <laughs> змінився, і все.
А чи помічаєте ви позитивні зміни у черкаському міському транспорті?
Позитивні, ну, з'явились нові якісь автобуси, ну я так і вникала, скажімо так.
Ну, в принципі, да, мені, наприклад, все мене влаштовує, подобається поки на даний час, на даний момент. Ну, щоб таких прямо якісь дуже радикальних супер, то ні. Ну, влаштовує. О, ну автобуси поміняли, взагалі отлично, четверка, четвертий, що там 26-й, 21-й, дуже гарні. Дуже гарні автобуси. Комфортно я в них їздила, і в 21-му всіх майже їздила. Мене влаштовує.